Вітаю вас, шановні батьки і кмітливі дітки! Запрошую всіх продовжити нашу подорож по містах України. Пропоную відвідати наше рідне місто Запоріжжя. Тож вирушаємо у подорож і знайомимося з головними пам'ятками нашого міста. Це, дітки, головна вулиця Запоріжжя, проспект Соборний. Він один із найдовших в Європі. А зараз ми відвідаємо національний заповідник Хортиця. Хортиця – найбільший річковий острів Європи, який простягнувся вздовж берегів Дніпра. На півночі острова розташований історико-культурний комплекс «Запорізька Січ». Саме тут проходять цікаві екскурсії і майстер-класи. Поряд з комплексом знаходиться музей історії козацтва з смотровим майданчиком. В ньому багато цінних експонатів, пов'язаних з козаками. На Хортиці ще є кінний театр, де можна побачити захоплюючі виступи січових козаків. І вам, діточки, тут можна покататися на конячках. У Запоріжжі через Дніпро був збудований новий сучасний міст. Він з'єднав острів з лівим берегом. Цей міст зараз гордість і краса нашого міста. Один з найголовніших символів Запоріжжя, який вражає величчю і красою, це Дніпровська гідроелектростанція. Вона друга за потужністю в Україні. Завдяки їй наше місто освітлене і сяє вогнями. А ще я в захваті від нашого сучасного оновленого аеропорту Запоріжжя. Пропоную вам обов'язково там побувати. Запорізький цирк вже понад 50 років залишається яскравим святом для дітей і дорослих. В ньому завжди відбуваються святкові і захоплюючі вистави. До вашої уваги Запорізька дитяча залізниця. Вона вважається найдовшою в Україні. На невеличкому потязі можна покататися і відчути себе справжнім мандрівником. Ще одним місцем відпочинку запоріжців є каскад фонтанів «Веселка», де проводяться різні святкові заходи, ярмарки, фестивалі, концерти та значні події нашого міста.
Поряд з каскадом фонтанів знаходиться Вознесенівський парк. Це дивовижне поєднання мальовничих пагорбів, акуратних доріжок, озеро, посередині якого міст з альтанкою. Є також прекрасні квіткові композиції, які створюють до різних святкових заходів. В Запоріжжі єдиний в Україні дитячий ботанічний сад. В саду є ділянки з різними рослинами, а також оранжерея з гарними екзотичними квітами і деревами. Діти, ви можете разом з батьками прийти в сад і насолодитися красою рослинного світу. Не можу не згадати Дубовий гай, парк культури і відпочинку міста Запоріжжя. На території парку є ботанічна пам'ятка природи, ділянка з дуже старими дубами, а також озеро, де живуть лебіді, якими можна помилуватися і погодувати їх. Особливо багатолюдна в парку у вихідні. Є тут атракціони, фонтани, кафе, концертні майданчики. Сподіваюся, що вам сподобалась подорож Запоріжжям. Знаю, що ви з батьками багато де побували в нашому чудовому місті. Тож чекаю від вас світлин ваших улюблених місць відпочинку.